Ні пройти, ні проїхати. Дорога біля бельгійського міста Льєж перекрита в обидва боки. Працівники сталеливарного заводу влаштували барбекю на міжнародній трасі, намагаючись привернути увагу до скорочення, яке їм готує індійський власник Лакшмі Міттал. За робочі місця борються і в Парижі. Працівники заводу «Peugeot» окупували офіс профспілки сталеіндустрії, вимагаючи переглянути умови їхнього звільнення. Підвищити зарплатню на 30% вимагають працівники служби контролю німецьких аеропортів. На весь день вони заблокували роботу летовища Кьольн-Бонн. Через їхній страйк були скасовані більше 50 рейсів. Свої вимоги до керівництва підкріплювали свистом. Свистки лунали і в аеропорту Мадрида. Співробітники компанії «Іберія» страйкують вже 10-й день поспіль. У планах компанії скоротити майже 4 тисячі працівників. За всі дні страйку були скасовані понад 1000 рейсів. Туристи, яким попри всі транспортні затримки вдалося дістатись до Афін, не змогли потрапити в Парфенон – найвідвідуваніше туристичне місце в Греції. Акрополь закрили через страйк працівників Міністерства культури Греції.